І так, всім привіт. У нас є е, знову безтолкова ідея. Е, от ми її потрошки починаємо втілювати. Ігорьок?
А что такое? Я тут так просто пришел, я чисто поработать.
Ну, це початок, потім трішки далі буде далі.
Чику.
Так, часткова робота зроблена. Е, ну, у нас тільки один такий crazy чувак. Е, ну, він починає з чаю. В принципі.
З лимончиком. Наче орбіт соковитий лимон. Ом-ном-ном-ном-ном.
Е, ну, ми продовжуємо наш репортаж.
Що репортаж, що ти на мене?
Давай, помашешь еще на камеру. Давай, как, что ты? Давай, оп. Ништяк.
Я в трусах буду, я не хочу.
А ну, еще раз помашу, потому что там замахал перед лицом.
А, якщо я комусь щось винен, я пробачаю.
Отлично. Эх, бляха, надо было отложить.
Слава Україні! Все. От, блін, шампунь забув.
Ну, так, сьогодні мінус п'ятнадцять, всього нічого, так, пальмочки ростуть, ну, пісочок, все як положено.
Да. А мы сейчас идем пить коктейли. Мохито.
Со льдом.
Со льдом.
Льда он нарубали полную.
<laughs> Да.